Щось була річка, була річка і вже нема. Це, напевно, там. Вже прийшла. Це ми в другу сторону вже йдемо від того водопаду, водоспаду. О! Навіть лінія вже є до телефону.
Вон опять ці колони, що я казала, зараз будемо їх бачити.
Не видно. А, окей, бачу. Так.
Ой, воно робиться колоною. Видиш, стіна, серце взагалі виглядає як серце.
Ага.
Класно, ти б сам показав.
Так, вже.
Можна на камеру все, що це стіна вся в формі серця, ні?
Думаю, ні.
Треба зупинятися, коли бачиш такі гарні речі.
Так, а тут вже вимоїни від дощу. Тримайся.
О, починається.
<laughs> То Transalp, він після Альпів, це для нього таке дитячі бавлянки.
Не знаю, каменюки такі.
Ну, да, так. Вже спускаємось, і тут, судячи по навігатору, 14 хвилин, 11 кілометрів. Це вже, напевно, закінчується ця ґрунтовочка. Ну, не складна була, але, ну, машини їздять так. Ну, складнішу я і не хотів сьогодні. Нормально. Погодка взагалі клас. Дихає після міста, дихається кислородом на повні груди. Навіть третя. О, бляха. <laughs> Навіть третя і ями. Блін. <laughs> Хотів розігнатися. <laughs> Сказав, все.
Гарно в долині, дивися, там так гарно, ті постройки, якісь не закинуті.
Хочеш станем? А туди не з'їдемо.
А там не з'їдемо, ні, далеко.
Ні, нема. Та й нема тут дороги, щоб з'їжджати.
Ні.
Ні, <laughs> бачиш, тільки третю включаю, все, ями. <laughs> У нас не Африка Твін, що по таким ямам вона як кораблик пливе, як крейсер. У нас відчищається чуть-чуть трошечки. Ай, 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 тримайся. <laughs> Якраз прямо в яму, ё-моё. Все, асфальт. 10 кілометрів асфальту, бачиш. А я думав, що буде все. Все буде ґрунтовка. Ну, добре, добре, бо 20 кілометрів такої ґрунтовки теж не дуже задоволення, вона набриджує. Сьогоднішнє відео буде називатися «Незвідані дороги острову гори». Але такі собі гори, але гори.
А ті гори.
Ні, ну, правильно.
Гарні. Підніми трошки голову, так дуже гори.
Я на дорогу дивлюся. <laughs>
<laughs> Ці люди звідки йдуть? Ну, це цей час пішком,
З гор? <laughs>
що собі? Ніде нічого не було, вони собі йдуть.
Ну.
Вони ще, певно, дня 4 вже йдуть.
<laughs> Підвеземо.
<laughs> Куда?
В кофри.
Ага, хіба. Ну, гарно там.
Ага. Клас, з гор з'їхали. І, блін, там гарно, а тепер дерева тут. А ось, о, Австрія! <laughs> Ні? Яка Австрія? Чуєш? А ми в Альпи їдемо за такою красотою. У нас тут під боком.
Ні, ну там така трава була, там корови ходили по пузо в траві.
Звичайно. Да, точно що. А тут таке маленьке.
Мені здається, що саме смачніше Щоб їлося
Це було во Франції, в Альпах, так.
яке там смачне м'ясо, якісь, не знаю, мраморні
Так. Телятина, так. Телячий бюштекс, о, дуже, дуже смачне.
смачне. Його навіть жувати не треба було, воно само пахлося в роті.
Так.
А ти пам'ятаєш, ми робили таку заправку
Чеснок.
і нам сподобалось, ми сказали, що ми вдома зробимо, так ми його ніколи не зробили.
Треба буде попробувати.
Що там було?
Петрушка і чеснок, і олія.
Так?
Так, на м'ясо.
Ну, таке було дуже як рецепт.
Угу. Обережно корови. <laughs> Дідусь якийсь, пастух. Клас, треба так їздити, ці невідомі дороги так впізнавати, бо вже ті всі набридли, що ми їздимо. А ця новенька, ну новенька для нас. Сантаді, 3 кілометри, де ми хотіли. Все, все воно.
Гармонія.
Так, вже інша область. Ні, ні, так, область. Район. Провінція, так.
Гармонія це гармонія, вугілля. Так, десь села вугілля.
Треба буде туди поїхати та зробити.
Багато людей померло.
Це. Терезолі.
Що поїсти?
Дивись, якщо буде якась тракторія, якраз обід, перше поїмо.
Нанюхалися диму в лісі, не пахне.
Шашличко. Та і тут, чуєш, та й дим?
Чую, бо це вони в неділю все засядять, а в селах завжди такий запах.
Та.
Запах неділі.
Так. Запах неділі. Та це, напевно, дуже маленьке село, щоб тут щось було відчинено.
А ти навігатор не подивитися по цьому може
Заїдемо в Сантаді, воно більше.
А, давай, давай, їдемо. А ще гарно дім зроблений там.
Ага.
Балки такі.
Машини ні одної, щоб їхала. <laughs> Сказав, чуєш, три машини стоїть.
Там вже люди сидять, їдять м'ясо на кострі під вином.
Ну да, вже обід. Ой. А не можна.
От. Ну, вечором то можна.
Так, вечором то само собою. Я його і не бачив. <clears throat> Шукаємо місце попоїсти, якщо щось відчинено. Якраз навігатор веде в центр.
Ой, дійсно.
Ні, самі знайде. А що, туди треба було?
А ти їдеш, ні? Центр. Вон, це. А, ні, ну прямо треба було до центру.
Ну, сюди центр.
Чуєш, було прямо їхати. Прямо було сюди.
А, окей, то значить мене веде. Мене веде туди.
Ой, виїжджай.
Окей.
Центр бачиш, вон пише.
Так.
Сюди.
А тут не можна сюди? Ну, все, центр. Сфоткаємося?
Фреско.
Експрес.
Треба тут щось шукати.
Це, напевно, бар.
Так, шукаємо їсти. Туди можна? Можна. Вон Чібіс. Остерія Чібіс. Знайшли якусь бюштексерію. Тут, напевно, вона одна, бо бачиш на кожному повороті <laughs> індикатори, що їхати туди, вона ліворуч.
Да, чіп, да, дійсно, да. Все, все, вот. Тоді, а потім Одеса. Одеса.
Зараз дестра?
Вот, да.
А, окей.
Ти станеш так їхати? Так можна? Так може ти не покотиться?
Так а що, на скорость?
Ой, ну,
Ну, він же ж на скорості, куди він покотиться? Так, знайшли ми таку тракторію. Трактир. Будемо обідати тут. Все, приємного апетиту. Смачного. Починаємо з закусок. Ну що, смачного? Бачиш, а ти казала, запашки з лісу, шашличок.
Ну,
У нас не гірше.
смачно.
Такий телятинка, як у Франції в Альпах. Це може буде нашою традицією.
Давай.
<laughs> Десь їдемо і заказуємо телятину з салатиком. Трошки винця, ну, але трошки-трошки. Все. Як це м'ясо без червоного вина. Все, смачного. Все, дякуємо цьому ресторану, їдемо далі. До речі, цей ресторан з темою мотоциклістів. Навіть куртка одна продається. Це таке о. І опа! Їдемо далі. І наклеїли ще нашу наклеєчку нашого мотоклуба Української мотоспілки. Що наша конячка стоїть, погодка не спортилась. На такому ми місці в горах пообідали. І їдемо далі.
Ми поїли, можемо їхати далі.
Да. Поїли, можна і поспати. <laughs> Але спати не будемо, їдемо далі. Зараз гори, але по асфальту. О, далі. Кальярі нам туди. Все, пообідали, зараз гори.
Але асфальтовані. Але і завжди красиві то. Я там уже був зараз, але не знімав ще. Зараз подивимося. Так, виїхали з одних гор, їдемо в інші. Так, а я його не обігнав на прямій, а зараз
Мотоциклісти їдуть, бачиш.
то на веспах.
А, це туристи.
Веспісти, да, зараз доженемо.
Ну що, правда так кажеться?
Ну да, як веспа, веспісти. Ну да. Так робити не можна. <laughs> Зараз Боря скаже, о, зараз, зараз, о, точно, я знаю, що ти так кажеш. <laughs> Ти завжди так кажеш. <laughs> А що там поруч? Озеро. А, це на це озеро ми на рибалку ходимо. Отут ми машину ставимо і туди йдемо. Але на води нема. Нічого собі рванули веспісти, догнати не можу. Так, а тут дорога мокра. Знадогнали. Легенда італійського мотопрому. Бляха, як за ними смердить бензином.
Такі, як на табуретках. <laughs> Ей.
Що там ще випаде, поки переїдемо по ньому.
Точно що. Бензин з маслом, це ж двохтактні вони. Там Мішеля.
Відео.
А вон їх четверо там спереду.
А, що?
Ну.
І просто відсяде.
Називається Кастело ді Аквафреда. Костьол холодної води. Там він наполовину зруйнований, але йому дуже-дуже багато років. І ну, туди не можна туди заїхати моциком чи машиною. Тут треба ставити внизу, в лісу там. І потім десь 4 кілометри підійматися пішки. Але кажуть, ну, класно, там в руїнах тих такі, ну, видно, що типа, як старі, старі костели ці були замки. Дуже цікаво, я там не був. Треба буде якось організуватися та туди піти. Але 4 кілометри, чи 4, чи 2 кілометри, от я не пам'ятаю. Пьохами, чи як, пішком шурувати під горку. Це дуже тяжко. Отут десь є з'їзд. І там ставиться motorcycle, ну, то есть транспорт. І йдеться пішки. Бляха, як за ними воняє, йо-моє. А, у них що, поворотників немає, що вони рукою поворачуються.
О, а вони пішли туди, до того костьолу. А ми їдемо далі. Все, ми з гор спустилися. Зараз вже по прямій дорозі буде. Але нічого, сьогодні, ну, класний був trip. Біля моря трошки проїхали. І в горах, біля річки. І по offroad. Так, тут вже пряма. Все, виїжджаємо на автостраду. Заїхали ми тою стороною, понад морем. І зараз десь приблизно з половини так вертаємось. Всі у ті гори об'їхали, їх не видно звідси вже, вони ззаді. Окей. На дорозі вже цікавого мало. Повертаємося додому. Всю дорогу я вже знімав багато разів. Що з мене ще багато цікавих відео. З вас вподобайка, підписка та коментарі. І ще поширюйте відео, зробимо більше українського контенту на Ютубі. І позбавимося вже, ну ви зрозуміли, що я хотів сказати, того язика. Розмовляємо українською. Все, бувайте, друзі, до наступних відео.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.